Вчителі, ой, викладачі. <laughs> Ще не відійшла від школи. Насправді дуже повезло, що в мене онлайн. Математику я любила завжди, а тут треба самому до ночі сидіти.
То нам треба зняти сьогодні TikTok.
Я думаю, як би це з сесії вилізти. Всі хочуть бути айтішниками, але от насправді треба, щоб айтішник любив свою справу.
Всім привіт! Мене звати Аня, а це третій випуск проєкту «Таски на роботі. Бали в універі», де ми говоримо зі студентами та випускниками спеціальності з елементами дуальної освіти SoftServe. Сьогодні нашою гостею стане Аня Допко, студентка першого курсу спеціальності комп'ютерні науки Львівського національного університету імені Івана Франка. Аня, привіт!
Привіт.
Як справи?
Чудесно.
Я розповім тобі і нашим глядачам трішки більше про формат сьогоднішньої зустрічі. Ми підготували для тебе п'ять запитань. П'ять запитань про тебе, про твій досвід навчання, про дуалку. Відповідай на них максимально трушно і чесно, і все буде добре. Отже, Ань, перше питання. Ти не так давно була абітурієнткою, вступала в університет. Розкажи нам трошки більше про вступ цього року. Ми знаємо, що він був не дуже простий, не дуже легкий, тому поділись своїм досвідом.
Ой, вступ був дуже важкий, тому що спочатку готувалася до одних предметів, потім постійно міняли. Ну, мені не було так погано, як на медичному, бо в них міняли три рази десь так. Але коли сказала, що історію, в мене був відчай, але мама мене запхнула на курси, і там дуже добре мене вивчили. Три рази на тиждень по три години я вчила історію. Це сильно. Ну, і якось на двісті написала ту історію. Математику я дуже довго готувала, то вже так було занудно вчити, <laughs> чесно. І, ну, вона вже прям всілась мені в голову, і я вже думала, що все, я вже не витримую. Теж на двісті здала, а от українському мені було найважче, хоча я її вчила найдовше, з червня, ну, десь тринадцять місяців я її вчила і постійно ходила своєю папкою і читала, читала правила, щось воно взагалі в голову не лізло. Але на ен ем те, як я прийшла, то я щось прийшла за півгодини і зразу тривога. <laughs> І, і нас запросили, коротше, в підвали. Ми сиділи там годину. Я вирішила пройти, за мною люди почали ходити на коридор. І е, так вже закінчилась тривога, нас розподілили по класах. Там якісь хлопці робили якісь махінації, щоб сісти один коло одного. Один кинув е, цей ноутбук. Я думаю, на що таке робити? Ну і, в принципі, нормально написала все. Математику три рази аж перевіряла, тому це непоганий досвід для майбутніх абітурієнтів. Історію я мала там питання деякі такі, е, треба було подумати, і я так теж перевіряла два рази. От українську мову я перевіряла десь п'ять разів. В кінці я все поміняла відповіді, і, напевно, на тому я і трохи цей помилок наробила.
Треба було впевнено та йти вже тою дорогою, яку обрала вперше.
Та перший варіант на мене, як на мене, був найкращий, якщо я так вибрала. А так то я була задоволена результатом, навіть не була здивована, напевно, готувала себе до того, що я українську трошки так завалю. Але все решта написала добре, тому то є файно.
Класно, класно. А математику просто добре знаєш, я так розумію.
Ну, математику я любила завжди. В класі завжди була одна з найперших. Ну, я любила математику, от гуманітарні предмети не дуже любила. Історію я теж не любила, але я її полюбила <laughs> під час ен ем те, хоча всі її зненавиділи, напевно, тому що заставили її вчити, але мені сподобалось, бо в мене були хороші викладачі.
Ти перше ЗНО збиралась здавати, напевно, з англійської мови і математики, так?
Так. Я взагалі ходила на пробний тест ЗНО, ну і він був, правда, важчий за ен ем те. <laughs> Тому трохи спростила нам програму.
Угу, ясно. Я знаю, що цього року, мабуть, вони залишать таку практику і ЗНО не будуть проводити, будуть проводити теж національний мультитест. Просто, можливо, вони змінять якийсь формат, вони зараз експериментують, наскільки я знаю.
Дуже експериментують, мені дуже шкода тих абітурієнтів.
Добре, добре, рухаємося до наступного питання. Воно дуже просте. Чому ай ті? Чому Львівський національний університет? Чому комп'ютерні науки? Е, чи знала ти, що там є е, дуалка, коли ти туди вступала? Чи це для тебе було якоюсь новиною вже, коли, коли ми почали взаємодіяти з вами як компанія?
Ну, я взагалі не хотіла бути айтішницею спочатку. Мені мама завжди пропонувала, ну, бо вона вчителька інформатики, і вона завжди мені казала, йди подивись, як я то роблю на комп'ютері, як я його розбираю, чищу і так далі. Я щось не дуже хотіла то дивитися, але в дев'ятому класі до мене підійшла моя вчителька з інформатики і сказала, що мені треба йти на олімпіаду, тому що в мене мама вчителька з інформатики, і вона її знає. Я...
То кенгуру?
<laughs> Ні-ні-ні, просто олімпіада. І цей, я думаю, ну добре, заради мами піду. <laughs> Ми готувалися десь два місяці, і мені сподобалось. Виграла перше місце по району і третє місце по, е, по Львову.
О, клас.
В десятому класі там е, було коронавірус, і там брали тільки деяких людей, а оскільки з моєї школи там всі, хто йшов, виграв перші місця, нас щось не дуже хотіли брати. <laughs> Якось так вийшло, що ці завучі якось не дуже встигли нас подати на заявки. Це було сумно, бо ми готувались. А от в одинадцятому класі я знову пішла попри те, що я готувалася на ЗНО, хоча щось не дуже мало часу, не дуже хотілося, але все-таки думаю, треба останній раз школу витягнути <laughs> в очах суспільства. Бо е, того року, е, ні, в одинадцятому класі там вже не було по районам, там було по цілому місту, бо дуже мало людей хотіло йти. Я зайняла перше місце по місту і третє знову по області, ну там стандартно. <laughs> Ось, і я так зрозуміла, що воно мені подобається, що воно мені цікаво, що воно розвиває логіку і, ну, що це моє. І так я подумала, що треба поступати в ЛНУ. Мені часто говорили, що треба йти в політехніку, бо це як технічний.
Угу.
Всі так знають. Ну, але щось мене тягнуло в ЛНУ, правда, я ходила перед тим е, в політех, в різні корпуса дивитися на спеціальності, я говорила з ректорами, вони там рекомендували, говорили про дуальну освіту також. Але, типу, я щось хотіла в ЛНУ, і мені е, багато знайомих говорило, що там як ширша спеціальність, бо як ти поступаєш в політесі, там АСУ, то там якось воно вужча якась спеціальність. І ще там в політесі є, я забула, як воно називається, е, така дуже крута кафедра, нова. Але там, та-та-та,
Система штучного інтелекту. Там ми там теж маємо дуалку.
та, я знаю. І там, здається, я би по балам, може, не пройшла того року, бо там високі дуже бали. Mm-hmm. Моя подружка туди хотіла, але щось дуже її налякало, що там складно, не знаю, як там є. Але якось ми з подружкою разом пішли в ЛНУ mm-hmm. і попали в хорошу групу.
Ну добре, тоді ну, наступне логічне питання. Як пройшли перші півроку навчання? Як враження, що подобається, що не подобається, як взагалі проходить зараз студентське життя, ну, в таких буремних подіях?
Ну, насправді дуже повезло, що в мене онлайн, тому що всі, хто поступили останні три роки, здається, всі були онлайн і не мали студентського життя. Але от я подружилася зі своїм одногрупником в перший же день, і якось мені здається, що ми дуже дружні і ми разом вчимося. І взагалі мені подобається навчання, в принципі, бо там вчителі, ой, викладачі, <laughs> ще не відійшла від школи, там вони, в принципі, лояльні. Ось, ну, в більшості, та, хочуть тобі щось підтягнути. І всі, в принципі, нормально пояснюють, але трохи незвично, тому що в школі тобі прям один той самий приклад мозолять, мозолять. А от в ЛНУ, ну, в університеті загалом, тобі показали приклад, і ти маєш його розібрати зразу і знати, як робити такі приклади, ну, в різних ситуаціях. І тобі треба самому трохи там вчитись. І це трохи було незвично, <laughs> тому що в школі реально мозолили на одних тих самих прикладах, і ти вже просто запам'ятовуєш, як це робити. А тут треба самому до ночі сидіти. <laughs> Во.
Ну, я так розумію, що ти з подружкою сидиш <laughs> тепер.
Та.
Маєш собі плече.
<laughs> Та.
Ну, я розумію, що ви взаємодієте з групою, можливо, ви взаємодієте ще в якихось колах, не тільки група, не тільки поток, можливо, у вас там факультетські якісь є зібрання або щось типу того.
Та. А.
Як зараз взагалі живе Львівський національний університет, бо це і моя альма-матер, і я... І я пам'ятаю, як е, бурхливо розвивалося самоврядування в якийсь момент, та, ще до карантину, коли я там навчалася, і в нас було купа всього, і студентське було, життя, воно було направду яскраве.
Угу. Ну, мене запро... У нас є е, якби студентка, яка в нас кураторка з третього курсу, і вона нам допомагає, і вона раз зі мною сконтактувалась і запропонувала, щоб я пішла в студраду. І ну я така думаю, ну добре, там буде додатковий бал, і в принципі я комунікабельна, думаю, та нехай буде, в принципі, не в мінус піду.
І мене е, цей додали в сферу Тіктоку, тобто я веду Тікток на...
Клас! Боже! То нам треба зняти сьогодні TikTok.
Можна зняти? О, до речі, <laughs> можна. Не, будуть не проти. <laughs> Ось. Та, в принципі, мені подобається наше самоврядування, бо там дуже хороші люди, такі прям милі. Я думала, що там щось серйозне і так далі, але та ні, всі такі позитивчики, постійно прикалуються і так далі, стараються щось зробити для студентів.
Підписуйтесь, будь ласка, на TikTok прикладної математики Львівського національного університету. Четверте питання вже більше про компанію, про SoftServe. Е, так як сама дуальна освіта, вона починається з третього курсу. Перед тим компанія намагається якось більше взаємодіяти зі студентами. Цього року ми маємо багато кооперацій у декількох університетах по всій Україні і намагаємось виходити до вас і онлайн, але, я думаю, так само і вас залучати офлайн до якихось наших ініціатив. Розкажи, будь ласка, чи мала ти нагоду десь бути присутньою на якихось ініціативах від компанії, від SoftServe? Як тобі, чи сподобалось, може чогось бракує, тому що ми зараз працюємо над тим, щоб вдосконалити наше взаємодію зі студентами, щоб вони розуміли, що компанія робить для, для спеціальностей для цих, і, в принципі, щоб вони навчалися та разом з нами і бачили, як це не тільки вчитися в університеті, а як потім ці знання університетські докладати вже до роботи.
Ну, спочатку я не знала про дуальну освіту з SoftServe, тому добре, що ви робите, ви робите такі, ну, заходи, бо я знаю, що нам дають такі модулі від SoftServe, там, де, ну, нас якби підготовлюють до того, що буде дуальна освіта, і що можна буде туди вступити. І то ніби такі модулі, ми туди заходимо і нам пояснюють за те, як це буде відбуватися. От, ну, у мене з групи багато хто хоче, я знаю, ну, бо це цікава ініціатива. Ось. І ще нас кликали в SoftServe, головний офіс. Mm-hmm. От у нас майже вся група пішла, бо всі хочуть SoftServe. <laughs> Бо всі хочуть пейчики мати в SoftServe. І нас запросили. От, нам розказали про дуальну освіту. Потім нам, нас поводили по самому SoftServe, як там працюють, які там умови працювання, працевлаштування і
Робота.
<laughs> робота. От. В принципі, мені дуже сподобалось, бо мене саме сподобалось те, що ви можете, вам дають години, і ви можете на тиждень працювати, наприклад, в понеділок стільки годин, вівторок стільки годин, можете там грати більярд <laughs> на перерві собі, попити чайочок, Все. Вот. Потім е, до нас прийшов дуальник з нашого університету, і він розказував, е, як він пройшов першу сесію, потім як він то вступав, що йому так під, ну, дуже зручно бути на дуальній освіті, бо ти заробляєш гроші і щось робиш, і ще й получаєш оцінки, і це все дуже файно. І мені здається, що всі захотіли, тому що це реально хороша ініціатива. От. Ну, надіюся, теж вступлю на ту дуальну освіту. <laughs> Маю надію.
Ну так, це все ще попереду, все ще попереду.
Ну.
Давай переходити до останнього питання, до п'ятого питання. Е, можливо, ти вже та, в зв'язку з тим, що SoftServe активно <laughs> розповідає, що ви скоро будете працювати з нами в компанії, вже задумувалася, ким ти хочеш стати, е, з якою технологією себе, себе пов'язати.
Ой, ну я ще не дуже вирішила, але от мені дуже цікава веб-розробка і попробувати е, графіку, веб-графіку, тому що, в принципі, я ходила на малювання дуже довго, але от ЗНО і ен ем те то все підкосило, і це дуже сумно. От я б хотіла там попробувати себе. Ось, але, ну, в принципі, я ще буду себе шукати, бо то тільки перший семестр. Я думаю, як би це сесії вилізти <laughs> трошки. От, як би це пережити і до канікул дожити. А так, то, ну, надіюсь, знайду себе в якійсь цій сфері.
Так, ну я думаю, що направду буде ще багато всіляких профорієнтаційних заходів і від університету, і від компанії, е, і то все ще стане на свої місця. От, можна десять разів передумати <laughs> за, за той, за той рік.
Та, це точно.
Ну, і направду, я думаю, що, скоріш за все, вже на командних роботах наступного року стане щось відо-, зрозуміліше, та, коли ви вже спробуєте то все ручками спробувати поробити.
Та, будемо з менторами щось робити. Ось, ну, я того дуже чекаю, бо це дуже чекаю, тому що це має бути цікаво. Ну, я так думаю. <laughs> Тим більше, якщо це з одногрупниками.
Так, так. Класно, класно. Дивись, е- ми, в принципі, пройшлись по всіх питаннях, але, можливо, можливо, ти хочеш сказати щось на ту камеру, та, яка на тебе дивиться. Е, нас будуть дивитися, по-перше, нас будуть дивитися десь під Новий рік. <laughs> По-друге, нас будуть дивитися, скоріше за все, і абітурієнти, і студенти наші е, дуальних форм навчання. Тому, якщо ти маєш щось, що хочеш їм сказати, то прошу туди на ту камеру <laughs> декілька слів.
Ну, перед тим, як поступати на когось, треба спочатку подумати, тому що всі думають, от айтішники добре заробляють, всі хочуть бути айтішниками. Але от насправді треба, щоб айтішник любив свою справу. І я б сказала абітурієнтам поступати куди ви хочете, а не просто тому, що ви хочете стати айтішником. Ось. Е, і поступати прямо туди, там, де є дуальна освіта з софтсервом, тому що, <laughs>
<laughs> Це не реклама.
тому що ну, це справді хороша нагода мати можливість вже на другому курсі кудись потрапити і в хорошу фірму, так що я вважаю, що це дуже хороша ініціатива, тому що я не знала про таке, і тому Раджу, раджу.
<laughs> Клас. Дякую тобі, Аня, дякую, що прийшла, дякую, що долучилася. Я думаю, що ти не була ще на цьому офісі, на якому ми сьогодні знімаємо, ну, тому тобі потім влаштуємо екскурсію.
Ні-ні-ні. Добре.
Минулого разу е, до нас приходив Максим е, на попереднє та інтерв'ю. Максим теж ніколи не був в цьому офісі, <laughs> але зараз, зараз, е, наскільки я знаю, він якраз почав працювати, тому, можливо, він десь тут якраз і сидить.
А хто був?
<laughs>
О, це файно. Ну, надіюсь, я буду теж тут працювати.
Так, і ми сподіваємося. Дуже дякую тобі.
І тобі дякую.
Дякую, що додивились цей випуск до кінця. В описі до відео ви знайдете ще більше випусків проєкту «Таски на роботі. Бали в універі». А також наш сайт, де можна більше прочитати про спеціальності з елементами дуальної освіти SoftServe. Ми бажаємо вам спокійних різдвяних та новорічних свят і до зустрічі в дві тисячі двадцять третьому році.
Па-па!